Рідною мовою. Дотепно. За шкільною програмою. З використанням новітніх технологій. Цікава фізика. Інтерактивний кабінет створений за кошти благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Сьогодні на уроці кип'ятити воду за допомогою льоду допомагають знання шкільної фізики.
Ви зараз побачите те, що цілком можливо в житті ніколи не бачили. І цілком можливо, що більше й не побачите. Ну, якщо вам не будуть його показувати. Але якщо захочете самостійно це зробити, то цілком можливо, що це і вдасться. І так, дивіться уважно. Я зараз розкажу, що буду робити. От, і ми постараємося цей досвід з вами зробити. Значить, перед нами знаходиться колба, скляна колба, є пробка. Я тут, у цій пробці є отвір, і я зверху його з допомогою пластиліну от, закрив ці отвори. Я потім поясню, навіщо я це зробив. Пробка поки що, значить, полежить там збоку. Дивіться, вона так щільно заходить, і ми беремо його сюди, кладемо, хай вона тут лежить. Далі я візьму водичку, от я беру воду і налємо водички у цю колбу. Наливаємо водички. От. Ну, в принципі, достатньо. Налили звичайну воду. Тепер у мене є сіль, звичайна кухонна сіль. Ми трішки туди насипемо солі, от, як буває там борщ чи суп там і так далі. Для чого це роблю? В принципі, якби у нас була вода, дистильована вода, щоб в ній не було ніяких розчинних газів, то її можна було б нагрівати до дуже великої температури, і вона б не закипіла. А коли я туди кидаю сіль, то в принципі там утворюються дуже маленькі пухирці, яких ми не бачимо неозброєним оком, і неоднорідності, як ми бачили в одній із попередніх серій, значить, і на цих маленьких неоднорідностях цілком можливо, що будуть утворюватися бульки. От, коли вода там буде кипіти. Ось ця штука в нас є. Ми поки що її не будемо чіпати. Або може навіть так, ми почнемо дослід зараз разом з нею, або тут у мене ще один чарівний пристрій є, і ми з ним також будемо проводити дослід. Дослід буде ось в чому полягати. Спочатку я візьму, значить, поставлю сюди цю чашечку і покладемо сюди ще одну таблеточку і попробуємо підпалити цю таблетку сухого пального і отримаємо полум'я. А акуратно піднімемо трішки вище для того, щоб якраз дно, значить, цієї колби було фактично в верхній частині полум'я.
От воно тут знаходиться. Нам потрібно зробити так, щоб вода доторкувалася до тієї частини колби, де знаходиться вода. Вода, з точки зору фізики, має дуже велику питому теплоємність. І деякий народ, коли дуже холодно, набирає в пластикові пляшки гарячої води, і потім лягає під ковдру, обкладається цими пляшками з гарячою водою, і довгий час, значить, воно знаходиться в стані спокою. От дивіться, зараз ми зробимо абсолютну тишину, наскільки це можливо, ну, з нашого боку. Шум появився. Що зараз відбувається? Бульки, які знаходяться всередині, дуже маленькі, розчинені гази, вони зараз збільшуються в своїх розмірах. Чому? Вода випаровується всередину, і булька збільшується в своїх розмірах. І починає підніматися вгору. І коли вона піднімається вгору, внизу гаряче, бо там полум'я вогню. Ну, можу показати, значить, техніка безпеки в першу чергу. Дивіться, нічого небезпечного тут немає, але до тих пір, поки в мене є вода. І булька піднімається вгору, а там ще прохолодніше. Що вона робить? Вона зйожується російською мовою і схлопується. Ви завжди на кухні спостерігали перед тим, як чайник починає кипіти, шум з кухні доноситься. Це за рахунок того, що ці бульки не встигають вискочити назовні, а роблять що? Схлопуються. От. Ось дивним чином зараз звук трішки закінчився. Я сам не знаю, чому це відбувається. А тільки щоб шум такий був. Очевидно, якийсь фактор подіяв. Я поки що не знаю, чому це так відбулося, але шум повинен продовжуватися. Ну, ми дамо можливість цей досвід, хай проходить далі. От, а я зараз вам покажу, що в мене є. У мене є такий стаканчик від калориметра шкільного. Тут знаходиться термометр, який знаходиться у воді і в якій плаває лід. А якщо у нас є вода і лід, то ви повинні всі знати, що температура і льоду, і води 0 градусів по Цельсію. Тобто, якщо десь ви будете бачити калюжу, і в калюжі знаходиться лід, то до тих пір, поки вся вода не замерзне, або до тих пір, поки весь лід не розплавиться, температура буде 0 градусів по Цельсію. Тут у нас водичка є, я зараз так можу навіть налити середину. О, бачите, фізика, вона все-таки не залежить від того, як я про неї думаю, все одно, бачите, шум, от піднімаються бульки, і ми навіть не тільки чуємо, а й бачимо зараз, що ці бульки піднімаються, і шум такий більш такий гучний через... О!
Красиво. І почалося бурхливе кипіння. Тепер ці бульки піднімаються і розхлопуються назовні. Вода кипить. Оскільки в нас нормальний атмосферний тиск, бачимо інтенсивний процес кипіння, багато бульок утворюється, 100 градусів по Цельсію, значить, і видно, що бульки піднімаються з тих точок колби, де, можливо, є мікротріщини, якісь там неоднорідності. І з цих місць піднімаються, значить, ці бульки і, значить, відбувається кипіння. Що я тепер хочу зробити? Тепер потрібно бути дуже обережним в досліді. І суть досліду полягатиме ось у чому. Мені потрібно буде що зробити? Вогонь повинен зникнути. В цей момент ми повинні що зробити? Закрити цією пробкою колбу. Вода, як ви бачите, кипить. І потрібно це зробити достатньо швидко, наскільки це нам вдасться. Ну, попробуємо це зробити. Значить, зараз я швиденько полум'я в сторонку. От. Полум'я немає. І тепер я постараюсь акуратно і швидко закрити. Я беру ганчірку, закриваю. Значить, акуратно ставимо. Я знову беру ганчірку, щоб не обпектися. І ми бачимо, що у нас фактично кипіння закінчилося. Тепер я беру наш стаканчик. От, трішки зараз, може, наллємо водички, нічого страшного немає. Виймаємо термометр. От, кладемо сюди, він показує 0 градусів по Цельсію. Я кладу сюди термометр, водичка, я водичку зливаю сюди у посудину. От, і бачимо, що в нас чарівна штука утворилася. У нас лід достатньо покласти на цей стаканчик в морозилку, і через декілька годин ми побачимо таку річ. А тепер, значить, постараємося побачити дослід, який дуже красивий, полягає в тому, що зараз я буду цим льодом, який має температуру 0 градусів по Цельсію, я тримаю його в долонях, і ми бачимо, що капає вода, тому що температура мого тіла 36,6, і зараз передається тепло від моїх долонь до льоду, він плавиться, температура 0. Увага! Я буду зараз проводити цим льодом по тій частині колби, яка знаходиться між пробкою і водою. Приготувалися, почали. Доторкую. Подивіться, що відбувається. Вода кипить. Вода кипить. Я проводжу. Вода кипить. Завдяки чому вона кипить? Тому що я льодом доторкнувся. Подивіться, форма, значить, змінилася якраз. Це означає, що ця штука гаряча. Дивіться, вода не кипить. Ми бачимо, що ніяких бульок немає. Людина, яка, очевидно, не добре знає фізику, може сказати, як це так, як це можливо? Там гаряча вода, ми бачили, що воно кипіло, а це холодне. І ми заставляємо льодом кипіти воду. Пробуємо ще раз. Увага! Доторкую.
Проводжу. О! Класно! Подивіться, вода знову кипить. Тобто я з допомогою льоду, який зараз плавиться, капає водичка, заставляє воду кипіти. Чому це відбувається? Давайте згадаємо, з чого все почалося. Ми заставили кипіти воду в колбі, яка була відкрита. Потім я вогонь звідти прибрав, закрив пробкою, щільно прикрив пробкою, і вода продовжувала що робити? Випаровуватися. Вона випаровується, випаровується, їй нема куди діватися, мається на увазі пар, який піднімається. До речі, ми його не бачимо. Те, що ми бачимо, це вже буде наслідок пари, це туман. І пробка не дає можливості йому виходити звідти. Таким чином, між водичкою гарячою і між пробкою утворюється пар, який називається насиченим паром. А що це означає? Це означає, що кількість молекул, які вилітають з водички назовні, дорівнює кількості молекул, які влітають всередину. Де ви спостерігаєте? Ну, попробуйте подути, наприклад, на холодне дзеркало або скло, або буває, значить, в автомобілі, коли заводиться там, значить, холодна ніч, там, і тоді на склі ми бачимо маленькі крапельки водички. Це означає, ми маємо насичену пару. І коли в нас є тут насичена пара, я льодом що роблю? Знижую температури цієї пари, а при зниженні температури зменшується тиск між пробкою і водою. А при меншому тиску вода кипить при меншій температурі. Якщо вона не опустилася до критичного значення, вода ще буде кипіти. Ну, попробуємо. Проведемо ще льодом, пройшло достатньо багато часу. Значить, коли... О, дивіться, як красиво! Пройшов певний час, а вода все одно кипить. Температура значно менше 100 градусів. Тобто, проводячи зараз льодом по цій частині колби, я зменшую температури колби, я зменшую температури водяної пари, яка знаходиться всередині, а отже, я знижую тиск. А при меншому тиску вода кипить при меншій температурі. От ми бачимо цей процес, бурхливий процес кипіння продовжується. Це достатньо красиво. І дивіться, воно продовжується далі. Ну, якщо вдома проводити, очевидно, треба акуратно, бо це все буде там на коври, на підлогу там і так далі. Потрібно дуже акуратно проводити, або, може, краще звернутися все-таки в кабінет фізики вашої школи. А якщо ви не ходите в школу, то приходьте до нас в школу номер 1. Ми будемо дуже раді і покажемо вам ці досліди. Я ще раз зроблю, бо не можу втриматися. І це дійсно так. От. Це той випадок, коли дорослі люди відчувають радість від таких речей, які не кожен день побачиш. І так, ще раз, дивіться, як здорово. Сьогодні нам навіть везе. Зазвичай, коли я проводжу цей дослід, на уроці через декілька разів от, доторкування льодом, вона вже не кипить. А тут у нас кипить. Бачите, як здорово. От кипить вода. Значить, тепер я беру цей лід і ставимо на своє місце. От.
Колба в нас знаходиться, значить, в цьому ж положенні, як і знаходилась. А тепер я розкажу, чому я зробив так, що заліпив, значить, дирку пластиліном. Пам'ятаєте, що ми сказали? Ми зараз знизили температуру між пробкою і водою. І при меншій температурі вода кипить, при меншому тиску, вибачаюсь, вода кипить при меншій температурі. Коли підніматися високо в гори і намагатися зварити м'ясо, то ви ніколи цього не зробите, тому що вода буде кипіти при температурі градусів 70, а м'ясо розварюється при 100 градусах. Тому якщо ви навіть цілий день будете кип'ятити значить, воду і там буде варитися м'ясо, воно залишиться сирим. Тому що, повторюю, температура, ви ж вище піднімаєтесь, над нами буде менше і менше атмосфери, тиск буде зменшуватися. А тепер дивіться, що я зроблю. Я постараюся зараз з допомогою цієї дротини, значить, дирку, значить, зробити в цій пробці. Вона то й була, і ми почуємо такий характерний звук – пшик. Пшик буде за рахунок того, що тиск атмосферний більший, а тут він менший. І тепер він задавлює пробку всередину, а ми повинні його вийняти, цю пробку. Значить, ну, попробуємо зараз це зробити, якщо вийде. От, попробуємо. Ця дротина зараз заходить всередину. Так. Проходить. Так, ми вже як в ролі шахтарів перебуваємо. Да. От сюди всередину. Так, заходить, заходить. О, пройшло. І тепер я піднімаю. Зараз характерний звук буде, який називається пшик. Не фізичний такий термін, але симпатичний. Піднімаю. Увага. Пшик. Отлично. І ви бачили, як водичка навіть піднялася вгору, тому що туди зайшло повітря і підняло цю водичку. Ну, а тепер, в принципі, вже безпечно виймати цю пробку, значить, тому що тиск вирівнявся. Вот. І ми з вами тільки що бачили, що при зниженні тиску вода кипить при меншій температурі. І закінчити ці слова на такій ноті я хотів би чотирма рядочками видатного російського поета Тютчева. «Напрасно мните вы, природа не слепок, не бездушный лик. В ней есть душа, в ней есть свобода, в ней есть любовь, в ней есть язык». До побачення, до наступних зустрічей.